Вистава продовжується. Під такою назвою ужгородський фотохудожник, лауреат і переможець багатьох всесвітньо відомих фотоконкурсів Михайло Дорогович презентував документальний фільм про відомого неординарного художника Юрія Дикуна. Власне, це уже друга відеоробота у форматі сповіді головного героя. Ідея фільму з'явилася після авторського фотопроекту Михайла Дороговича із серії портретів «Відомі та цікаві особистості».
Я вважав, що Юрій Дикун буде другою особистістю, цікавий. Він дуже цікавий художник, цікава особистість. Я з ним давно знайомий, давно знайомий. Він був моїм викладачем в коледжі мистецтва. Але, але хотілося просто, хотілося просто його залишити трошки в історії, в такому відвертому інтерв'ю, фільм-інтерв'ю. Я думаю, що вам сподобається цей фільм, тому що Дюрі Баші там такий цікавий, відвертий, чесний. Одним словом, це буде цікаво.
Розпочинається фільм із теплих ностальгійних спогадів Юрія Дикуна про Ужгород його дитинства.
Своє дитинство я згадую, <laughs> я згадую навіть зараз. Я згадую той старий-старий Ужгород, по якому мене водила бабка в Римську церкву із Римської церкви. Ми йшли на службу, а потім йшли із служби. Ми йшли по набережній туди, йшли по набережній назад. І навколо мене було старе-старе місто. Що цікаво, що Ужгород тоді був не такий, як зараз.
Фільм тривалістю шістдесят хвилин поділений на різні частини, в яких митець розповідає про ті чи інші періоди у житті та творчості – мистецтво, студентів, музу, рибалку, виноробство та любов до квітів. До речі, художник жив свого часу у Франції, яку полюбив за смак тутешніх страв та перейняв традиції виноробства. Головний герой фільму Юрій Дикун зауважує, що йому було цікаво взяти участь у такому проєкті, адже він є непублічною людиною і дуже рідко дає інтерв'ю.
Принаймні воно мені сподобалося, бо воно не банальне було. Я не люблю банальні фільми, бо їх не хочеться взяти і додивитися до кінця. Я не знаю, чи то і споза того, що про мене, чи може і споза того, що Міш і так то усе зняв, і з всім моїм зоопарком, що живе у мене вдома.
У першій на серії <laughs> в зоопарку участвує мій пес, в другій серії участвує моя мачка.
Камерність атмосфери і мінімум знімальної техніки – усе це сприяло розкутому монологу. Художник ділиться своїми откровеннями безпосередньо з глядачами.
Це дуже треба створити таку, знаєте, атмосферу, щоб було те-та-те. Тому що якщо це буде дуже багато технічних моментів, розкрутки, то, то, то він просто не відкриється. Я думаю, що, що через відомі і цікаві особистості, через фотозйомки ми знайомилися ближче. І, і тому, я думаю, була довіра, я думаю.
Документальний фільм «Вистава продовжується» є і своєрідним доповненням творчості Юрія Дикуна, можливістю відчути філософію митця та почути цікаві історії, переконаний туризмознавець Олександр Коваль.
І фільм теж про позитив, про оптимізм, якого нам бракує в наш час, і про ті спогади минулого, які були в його житті. Він ужгородець, корінний ужгородець, так, і він має ті спогади, як воно було, про ті цінності, про ставлення, про емоції. Да? Якби ті спогади, вони теж тут проявляються. Це е, дуже цікаво. Він завжди говорить, ну, про те, що він е, не так, як всі, творить, да? І по його роботам теж це можна зрозуміти, побачити, і це е, є винятково, скажімо так, унікально, що посилює його творчість і він запам'ятовується.
Переглянути весь фільм можна у соцмережі на платформі «Турінформ Закарпаття».